Христос народився, славімо Його! Улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі наші парафіяни, наші рідні, близькі і знайомі, і всі люди доброї волі. Зближається час Нового року, року, який настає в календарі 2015. І триваємо в часі Різдва Христового, триваємо в часі октави Різдва Христового, тобто 8 днів святкуємо цей самий день, цей самий момент, коли Ісус Христос народився, ми Його вітали в Віфлеємському вертепі. Але зближається час, коли потрібно всі висновки зробити і зробити також іспит совісті, подивитись, що було добре, що було не так, перепросити Бога, перепросити ближніх, але насамперед подякувати Богові. Тому, кохані, разом з вами сьогодні дякую Господу за цей рік, за всі благодаті, за те, що Господь нам благословить, за те, що стільки добра збулося цьому році, за те, що відбулося дуже багато доброго, дуже багато людей ми зустріли. Також за все те хочемо перепросити, що ми не встигли зробити, що ми, можливо, занедбали, може, когось образили. Просимо, власне, дитятка Ісус, щоб Він нам допоміг пробачити, щоб Він сам в нашому серці простив усім тим, хто нас образив, але також, щоб навчив нас перепрошувати тих, кого ми образили. І зараз є час радості. Триваємо під час колядок в літургіях, в молитвах, в наших християнських зібраннях, тому що наше життя – це є життя християнина. Жити з Господом – це жити вже тут на землі небом. І тому, кохані, коли розпочинається новий рік, коли розпочинається новий етап нашого життя, хочемо собі насправді бажати того, щоб все було по-новому. Не означає, що старе перекреслюємо, але означає те, що ми відновлюємо те, що було не так, відновлюємо також те, що було добре, щоб воно було ще краще. І в цьому полягає річ нового року. Не для того, щоб викидати, ламати, але для того, щоб ремонтувати і відновлювати. І таке є наше християнське духовне життя, життя людини віруючої, людини, котра живе на щодень і кожної хвилини з Богом. Тому сьогодні бажаю вам з цілого серця, щоб ваше життя було з'єднане з Богом, щоб ніколи не було жодної хвилинки, коли би вам забракло Бога, щоб ви завжди відчували, що Він є в вашому серці, А всі ваші святі покровителі нехай вам допомагають своєю молитвою, заступництвом тривати біля Божого серця, тривати в серці Господнім, в серці, котре кохає, пробачає і любить. І тому насамперед бажаємо вам від нашої парафії, від наших священиків, братів, наших семінаристів і від себе особисто бажаю вам, щоб ваше серце було наповнене любов'ю Божою, добротою, лагідністю, покорою, миром, і щоб ви в своєму серці завжди знайшли місце для кожного, хто потребує цієї любові, а через це, щоб колись могли отримати нагороду вічного щастя в небі. І на ці всі наші починання нехай Господь щедро вам благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залишайтеся з Богом. Гарного і прекрасного вам Нового року і цілого року. Нехай він буде щасливий для вас і також для Бога нехай це буде слава вашого життя. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його!